Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливе, про нас самих, про нашу родину і про нашу рідну Україну. Подивіться, дітлахи, у кожного з нас є ім'я. Мене, наприклад, звати Олена, а вас як звати? Чудово! У кожного з нас є сім'я. Це мама, тато, бабуся, дідусь, братики чи сестричка. Вони нас люблять і піклуються про нас. Дітки, а давайте скажемо всі разом: я люблю свою родину. Один, два, три. Я люблю свою родину. Молодці! Дітки, а як називається наша країна, в якій ми живемо? Вірно, це Україна. Подивіться, наш прапор має два кольори. Блакитний – це чисте небо, а жовтий – це пшеничне поле. І зараз я вам пропоную погратися. Коли я вам покажу предмет жовтого кольору, ви, будь ласка, поплескайте в долоньки. А коли покажу предмет блакитного кольору, то потупайте ніжками. Домовились?
У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну.
Дітки, наша Україна дуже багата. Тут живуть і люди, і тварини, і ростуть красиві рослини. Давайте пригадаємо, хто де живе в Україні. Ось послухайте. У затишній хатинці з вишневим садочком живе хто? Українська родина, вірно. А біля сільської хати в буді живе вірний песик. Чудово! У хліві на подвір'ї українського села живе корівка, коза. Молодці. На широкому полі України колоситься золота пшениця. Молодці, дітки! Сьогодні ми згадали, що в Україні живе наша родина, ростуть квіти й дерева, літають пташки. Україна наш дім, і ми всі маленькі українці. Давайте скажемо разом: я люблю свою родину, я люблю свою Україну. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей! Бувайте та бережіть себе, дітки!